На День Святого Валентина студенти Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини порушили одну з бібліотечних заповідей. На честь Всесвітнього дня усіх закоханих у читальному залі старого корпусу для майбутніх педагогів влаштували акцію «Признач побачення у бібліотеці». Ініціатором та ідейним засновником такого заходу виступила одна з бібліотечних працівників. Оскільки в читальному залі часто влаштовують різноманітні зібрання, вирішили створити і тематичне дійство.
Цікавим видовищем стало те, що саме сьогодні День Святого Валентина, і ми зібрали студентів, шанувальників любові, шанувальників кохання, які будуть саме сьогодні участвувати в різноманітних конкурсах. Окрім конкурсів, у нас будуть психологічні тренінги. Ми запросили сьогодні клініку «Дружня до молодь» міста Умані, зокрема координатора клініки Гречко Наталію Володимирівну. Хочу також сказати, що сьогодні наше видовище буде цікавим тим, що поетичні дарунки, музичні дарунки, все це буде звучати на нашому заході. Хочу подякувати за підтримку також нашому директору бібліотеки Григоренко Тетяні Володимирівні, яка завжди є підтримкою нашою і сприяє тому, щоб ми проводили такі акції. Саме ініціатором цієї акції «Признач побачення бібліотеці» була я, адже я є членом клубу «Бійці мистецтв». Окрім того, молодий поет, який хоче залучити молодь не тільки до того, що вони сиділи на студентських лавах, а окрім того, що вони розвивалися і мали таку можливість поспілкуватися. І тому що саме наша, наша акція «Признач побачення бібліотеці» є такою прекрасною можливістю побувати і насолодитися різноманітними враженнями.
Це заплановано не як звичайне зібрання, де усі перезнайомляться та, можливо, продовжать спілкування вже за межами бібліотечного залу. В програмі психологічні тести, тренінги, вірші, пісні та навіть лекція про статеве дозрівання.
У нас швидких побачення не буде сьогодні. У нас сьогодні буде дуже цікавим те, що ніколи, я думаю, в бібліотеці не було. Гадання на книжках. Досить цікаво. Кожен може дізнатися, що його чекає в майбутньому. І взагалі по ліричних книжках, по е, різних віршах вони можуть дізнатися, що чекає їх в майбутньому. Окрім того, будуть різні психологічні тренінги, наприклад, один тренінг «Чи вірите ви в кохання?», і також буде психологічний тест «Чи вірите ви в кохання з першого погляду». Окрім того, дуже багато музичних дарунків, поетичних віршів. І хочу сказати те, що в нас будуть різноманітні відеоролики, в яких будуть показуватися, що таке кохання і взагалі особливості сексуального розвитку, фізіологія сексуального розвитку студентства і чоловіків, і жінків загалом.
Запросили до участі в побаченні бібліотеці студентів різних факультетів, тож нові знайомства присутнім були забезпечені. Розбавили програму цитуванням віршів та піснями, звісно, що про кохання.
Запам'ятай мене, Я вічно житиму під скронями твоїми твої пісні. Більше зненавидів ми тонемо у вічні. Я тебе боюсь, та з тобою бути хочу. Ти вітай мене щоночі біля прірви на краю.
Представник клініки дружньої до молоді прочитала коротку лекцію на тему статевого дозрівання та сексуальності кожного. Розглянули не тільки фізичні сторони, а й психологічні аспекти розвитку.
Ми працюємо з тим поколінням, яке найкраще розуміється в таких прекрасних почуттях. Адже в такому віці, починаючи з чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років, саме в такому віці відбуваються ці перші, перші почуття. Я думаю, вони вам всім знайомі, тому що ви вже студенти, ви дорослі. Про кохання ви багато чули. І сьогодні я хочу вам таку дати інформацію дуже цікаву. Насправді, як відбуваються процеси зміни в організмі кожної людини, чоловіка, жінки, і з чого починається взагалі кохання.
Сподіваємось, що акція приживеться у студентів та вже наступного року ще більше зацікавлених буде знаходитись у бібліотеці у День всіх закоханих.